Вітаю! Я Владлена Пластун, старша консультантка компанії SHL, яка є лідером серед провайдерів з оцінкою персоналу для міжнародного бізнесу. Я закінчила Горлівський інститут іноземних мов за спеціальністю практичний психолог та викладач англійської мови, маю міжнародну сертифікацію тренера з оцінки особистості та здібностей та інші сертифікації в сфері організаційної психології. Як консультант компанії SHL я допомагаю українським компаніям визначити талановитих співробітників та побудувати шляхи їхнього кар'єрного зростання, спираючись на психологічні тести та опитувальники, а також на інші методи оцінки потенціалу. Я працюю з клієнтами з різних сфер бізнесу: виробництво, агросектор, банківський, фармацевтичний, телекомунікації, консалтинг та інші. Крім того, я навчаю рекрутерів та кар'єрних консультантів коректно користуватися інструментами з оцінки компетенцій.